Друзья, всем привет! Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас середина липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, ви знаєте, періодично я чую в коментарях, да взагалі десь на вулиці, про те, що якщо готувати вдома, це набагато дешевше, ніж щось десь купувати готове. Е, сьогодні я поки їхав, знаєте, я проходив через декілька лоточків з шаурмою. Так захотілося шаурми, просто і не можу себе стримувати. І я подумав, а чому б не зробити з цього відео? Зайти, закупитися, порахувати до копієчки, скільки в мене вийшло е, потратити на все це дійство в маркеті, приготувати вдома та порахувати, скільки буде готова, потужна, така величенька шаурма коштувати. Якщо ви готові разом зі мною порахувати, подивитися і продегустувати, приєднуйтесь, вподобайку влупили, палец вверх прожали, не забыли подписаться, проверили, проверили как минимум подписочку, пристегнули ремни, погнали. Але, друзі, ви знаєте, я не буду рахувати в цей раз роботу, бо в якогось кухаря робота коштує, ну, наприклад, за годину там десять баксів, в когось сорок баксів. Да? Я не буду рахувати газ, я не буду рахувати воду. Ось просто порахуємо інгредієнти. Оці копійки за газ, електрику вважаєте за потрібним, додайте. Ну що, друзі, я добрався додому і давайте порахуємо, скільки нам це все вийшло. Сьогодні ось на цей лаваш, бачите, знижка майже в два рази. Маленька капуста двадцять гривень. Скільки вона у нас важить і скільки у нас піде на шаурму? Важить вона вісімсот вісімдесят вісім грам. Цибуля ріпчаста тринадцять гривень. Для шаурми піде, ну, я думаю, що ну, десь невеличка. Да? Ми ж не будемо на шаурму ось таку цибулю смажити. Грам п'ятдесят, мабуть. Друзі, взяв часник, один часник, да? двадцять два грами, коштує він дві дев'яносто. Огірок три тридцять за сорок чотири грами. сто грам рівно. Дивіться, сто грам рівно вийшло у нас на сім гривень шістдесят копійок. Одна помідорка. Візьму невеличке. З невеличкого це ось таке приблизно буде. Основний інгредієнт найдорожчий у нас вийшов за двісті дев'ятнадцять гривень за кілограм. Філе куряче тут у нас двісті дванадцять грам. Не багато, не мало. Я, чесно кажучи, не знаю, можливо, половинка піде на шаурму. Ну, подивимось, як воно ужариться. Коротше, такий шмат у нас вийшов на сорок шість гривень. Далі помідорка у нас вийшла на сім гривень шістдесят копійок, але піде, скоріш за все, половину, тому що це дуже багато, тобто рахуємо, ну, десь чотири гривні. Ну, половинку приблизно. Огірок у нас три гривні тридцять копійок коштував. Цибуля у нас була дванадцять гривень кілограм. Я гадаю, що на шаурму піде десь половинка, ну може навіть четвертинка. Ну тобто, ну я не знаю, ну гривню приплюсуйте і все, норм. Капусточка. Капусточка у нас була, якщо я не помиляюсь, двадцять гривень. Да? Мені здається, ну можна приплюсувати капусти, ну може гривні дві, гривні три, тому що, ну може піде ось так, ось десь, я не знаю, одна п'ята, ну я не знаю, ну качан здоровенний, двадцять гривень, тут у нас пів кусочка на капусту. Також у нас лаваш двадцять гривень коштував, але їх тут дві штуки, тому рахуємо, я думаю, що ми будемо рахувати десять гривень. Ну, подивимось, двадцять гривень два лаваша, дві штуки, один лаваш десять гривень. Далі, в закромах у себе в холодильнику я знайшов редиска. Я не бачив, щоб додавали в шаурму редис, але я іноді додаю. Не знаю, копійок п'ятдесят, тому що ми маленький кусочок отак от додамо. Також рукола, рукола, пучок, здоровенний пучок я купував у бабусі, коштував, здається, п'ятнадцять гривень. Ну, це може, ну я не знаю, ну гривню додайте, бо пучок там здоровенний. Це шпінат, шпінат теж він коштував там п'ятнадцять гривень, це, ну, теж десь гривня додайте, гривню на шпінат. Чесник у мене вийшов на дві гривні дев'яносто копійок, а один зубчик, відповідно, буде, ну, я не знаю, ну, копійок, може там скільки, сорок, може десь так. Майонез, а також е, кетчуп, ще по гривні, я думаю, для намазки додайте. І того на все про все, я так прикинув, в мене вийшло шістдесят сім гривень тридцять копійок. Ну, давайте округлимо, там за редиску, там за капусточку, шістдесят вісім гривень на все про все. Запускаємо наш батіскаф, котрий буде курку телепортувати. Так, газ є? Є. Не хочеться готувати без газу. Олії трохи пліснімо. І, значить, чекаємо, поки розігріється, а поки займемося куркою. Все просто, максимально просто. Е, сіль, все це можна додавати, в принципі, вже у готову страву, да, вже у шаурму. Перчик, сіль, і я думаю, що я ще додам якоїсь приправи типу такого. Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, що це. Е, ну, якась, якась приправа. Ось така, знаєте, індійська для кольору. Два кольори, мої два кольори. І два кольори відправляються на пательню. Прям я навіть різати не буду отак, от як є, так і буде смажитися. Потім розріжемо, відріжемо, якщо ми будемо готувати з половинки, ну відріжемо половинку. Все.
Готово, накрили кришечкою, щоб швидше у нас підсмажилось. Друзі, переходимо до приготування інгредієнтів. Зараз все ми дрібненько поріжемо, хтось дрібненько, хтось крупненько. Але, друзі, я хочу вам нагадати, що у нас у відео такого формату, де ми щось готуємо, завжди присутній конкурс. Конкурс для душніл, друзі. Три душніли, котрі першими напишуть у коменти щось про те, що а ти не порахував газ, а ти не порахував світло, а ти не порахував олію. Друзі, три душніли перші отримують грошовий приз. Хто подумав, що на перегляді моїх відео ще можна заробляти, друзі. Перший душніла отримає сто п'ятдесят гривень, другий отримає сто гривень і третій отримає п'ятдесят гривень. Всі душніли, котрі хочуть отримати грошовий приз, зразу пишіть разом з вашим коментом про газ, про електрику. Зразу пишіть номер картки, зуб даю, зразу переведу вам гроші. Або можете скинути номер картки або в Телеграм, або мені на мейл. Всі ці дані є під відео. Друзі, приймайте участь та вигравайте на душних коментах. Погнали далі. Так, капусточка у нас ріжеться просто. Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, що це за капуста. У мене лишилося в холодильнику на сьогоднішній день, на момент запису цього відео двадцять гривень. То я думаю, що така кількість, ну, потягне, <laughs> мабуть, на гривень. Ну, скільки? Ну, ну оце і все. Потягне, ну, може, на гривничку, може більше, може менше. Навіть, бачите, не всю м, у нас капустину використав. Дивіться, яка тут краса у нас вже, я перегорнув на другу сторону. Це просто смакота. Але, друзі, ось на цьому м'ясі, на відміну від шаурмяу, ми впевнені, що тут без... Коротше, друзі, ми розуміємо, звідки береться м'ясо, на відміну від інших шаурмяу. Ексклюзивний рецепт у нас додається до ексклюзивного рецепту. Я думаю, що десь отак от половинка редісочки, капуста трохи потісніться. Робимо на око, але, друзі, ми робимо велику, велику шаурму, тобто та, котра коштує в шаурмяу десь сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті гривень. Так, так само у нас рукола. Руколу я не буду дрібно різати, ну так, знаєте, щоб на зубах не хрустіло, я наче її помив. Ось така у нас буде рукола. Значить, три інгредієнти є. Далі у нас інгредієнт є помідорка. Помідорку, ну давайте візьмемо для старту половинку, а далі будемо дивитися. Ох, як рукола, я її порізав, як вона, е, хотів сказати, смердить. Ні, пахне так смачно. Полюбляю руколу, полюбляю салатики з руколою. Бачите, половинка у нас навіть помідорки ушла. Хтось сказав, що е, якщо огірок шкурка е, гірка, то весь огірок буде гіркий. Ні, нічого, не, нічого подібного. Зрізайте шкурку і все, отримаєте нормальний огірок.
Шаурма у нас буде просто царська. Почому е, нема в меню в шаурмяу є подвійна, є велика, а нема царська. Царська. Оце буде царська. Так, далі у нас йде лучок. Лучок у нас, е, я думаю, що теж десь піде, ну, блін, ну половина здорова, да, сильно багатенько половинки. Я думаю, десь піде четвертинка. Яйця, якщо хтось планує красити, звертайтесь, шелуху цибулі можу вам подкинути. Я думаю, що навіть цього буде м- більш ніж треба. Ну, давайте глянемо. Ну, коротше, беремо все, ми ж порізали, порізали вже, а там подивимось. Далі у нас шпінат. Виглядає він досить дивно, ну, як є. Я думаю, що я навіть отак от пожертвую е, цим хребтом у шпіната. Вирвали прям шпінату хребет. І отак от невеличкими шматочками. Ми з вами домовились, да, друзі, що шпінат ми рахуємо, ну там гривнячка, мабуть, тому що цілий отакий рулон шпіната, він коштує там п'ятнадцять гривень. Так, шпіната у нас теж, друзі, дегустаційна, дивіться, шаурма у нас із шпінатом, із чим хочете. І беремо один малесенький зубчик часничку. Я думаю, що оцей, оцей найменший піде. Е, собівартість зубчика, я навіть не знаю, там п'ятдесят копійок, мабуть. Додам на пательню трохи соєвого соуса, буквально трохи. Якщо хочете, душніли, хто у нас там в конкурсі приймає участь, можете також е, задушніти про соєвий соус. Не знаю, скільки тут, десять копійок. Дивіться, тільки що видавлював часник. Чесно кажучи, мені здається, тут лишилося більше, ніж видавилося. Дивіться, ну, як є. Часник по-багатому, просто как будто тут эта ласточка пролетала мимо, знаете, и трохи зацепила нас своїм, не будем називати чим. Ви вирішив взяти ще один чесничок, можемо собі, як то кажуть, дозволити, бо без барського плеча. І тому другий політ ластівки у нас теж ознаменується невеличким ось таким движенням. Інгредієнти у нас вже готові, чекають. Значить, чесник від ласточки, шпінат, цей огірок, помідорка, редиска. Це що це? Капуста, цибуля, це рукола. Ну, в принципі, можна ще зеленушки якоїсь додати, там це копійки. Ловіть лайфхак. Значить, у нас тут філе вже готове. Не знаю, готове, не готове. Зараз ми якраз перевіримо. Ловіть лайфхак, щоб не було сухе, отак от варите, жарите просто шматом великим. І зараз ми розріжемо, подивимось, наскільки воно там вже просмажилось. Отак от зробимо. Чик-чик-чик-чик-чик, надріз. І подивимось, що тут у нас. Ой, тут у нас взагалі красота, як в кращих домах, домах Лондона і Парижа. Дивіться, кровіщі нема, все м'якеньке.
Можемо починати збирати. Згорнув один лаваш, <laughs> чесно кажучи, дуже дивний лаваш. Дивіться, не квадрат, не овал, не прямоку... ну, прямокутник. Але якщо я відріжу ось так, от, оце для шаурми буде малувато. Е, ну, якось <laughs> дуже дивно він виглядає. Зараз щось з цим будемо робити, не знаю. Хто як полюбляє, хто полюбляє величенькі шматочки, хто полюбляє більш меншенькі шматочки. Ах, гаряченька. Но, блін, хочеться пошвидше ж це зробити. Знаєте, ось щось готуєш і прямо вже слинами намагаєшся не забризкати стіл. Друзі, я не став дуже дрібно різати, ну я ж не равлик, котрий їсть перемелену моркву. Тому, друзі, ну я думаю, що ось так от у нас виглядає м'яско для нашої шаурми. Ходил, ходил я вокруг да около этих эм, лавашей і подумав, ну слухайте, гулять так гулять, да, зробимо прямо ось так по-царськи, по-багатому. Значить, кетчупа у нас ось так от йде по колу, водить хороводи у нас кетчуп. Тут трохи пласт, бачите, один на другий пласт, отак я зробив. Ну, подивимось, що з цього вийде. Головне, щоб у нас лаваш не оконфузився, не прорвався. Так, друзі, не забувайте, що у нас шаурма по-царськи. Вона приравнюватися буде десь до шаурми, котра у нас е, продається за сто вісімдесят гривнячок. Ось так, трохи буквально розмазуємо, розматуємо. Але робити треба все швидко, тому що чуть що, потім воно просто в руках у вас розм'якне. Тільки що облизнув м'ясо, пальці, да? І мені здалося, оце красна штука, котрою ми сипали, це червоний перець мелений. <laughs> Я, знаєте, майже в очікуванні зараз буду. Так, шаурмяу у нас ось сюди. Ми отак от відвантажуємо все це діло. Ох, царська, царська, ви що, друзі? Тут зараз буде такий, такий, такий розмір, що головне, щоб в мене на пательню це. Далі у нас йде капусточка. Бачите, капусти саме то, навіть більше і не треба. Можна навіть ще було менше. Далі йде редісочка, бачимо, да? Редісочка теж ось так от припорошили, да? Припорошили, сніжок пішов, редісочка а, оказалась на шаурмяу. Далі йде м, Що це у нас? Рукола. Рукола отак от, отак от, отак от посипали, посипали. Шпинат, шпинат зверху. Зашибись. Лучок, друзі, лучок, ну я не знаю, хто їсть, хто не їсть, можна додавати, можна не додавати. Е, в принципі, зараз подивимось, я багато додавати не буду, ну, майже, майже весь пішов. Ну, може, трохи, трохи, трохи лишилося. Тобто половинка лучка у нас норм. Огірочки. Огірочки можна солені, можна не солені, малосольні, які хотите. Ну, я додаю, бачите, свіженькі огірочки, июль місяць на дворі, тому все норм. Помідорка теж у нас пів помідорки. Подивіться, який розмір царське шаурмяу. Ну і враховуючи безотходне производство, я думаю, що ось, ось так ми просто припорошимо зверху всім, крім е, цибулі. Цибулю ми... А, забули, це ж у нас чайка принесла. Так, а як же эту ж чайку ми сюди ось так от, що ли, прямо зробимо. Я вже, я вже в очікуванні від цього часнику. Граф Дракула приветствует вас в шаурмяу від Паші. Так, ну добре, добре, добренько. Ось так от у нас граф Дракула приймає участь. Не забуваємо, друзі, трохи отак от підсоліть, тому що ми м'яско солили, перчик поперчить. І головний ще у нас, один з головних інгредієнтів, я думаю, що ми додамо трохи е, майонезика, такий, знаєте, щоб шаурмяу у нас була не сухау, а нормау. І ось такий, бачите, соус, соус густий, якщо у вас є, якщо нема, то можна е, прям так. Я трохи додам е, соусу, я не знаю, як він зветься, кімчі, теріякі якісь, ну, коротше, в Аврорі купив. Думаю, що е, обіймати білого друга не буду е, разом з шаурмяу. Ось так от трохи за смаком дуже-дуже-дуже класно. Так, друзі, ну тримайте кулачки, тому що це треш, це розмір. Я не знаю, камера може так не передає, але ось віделка. Дивіться, ось віделка, і в порівнянні з віделкою <laughs> це капець. Це реально царська у нас шаурмяу. Давайте зробимо це разом. Так. Головне, щоб тут у нас пробоїни не було. Значить, як там кажуть правильно загортати шаурмяу, отак от зробили, потім ось так конвертиком загорнули, ось так от, прямо ось так. З одного боку, з іншого боку конвертиком, потім отак от підтянули тугенько все. І погнали, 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 погнали. Ще раз затянули.
І отак от всі у нас, бачите, навіть там, де проривається дрізина, все одно у нас буде все зашибісь. Можна було, в принципі, відрізати якусь кількість е, цей лаваша, ну, е, можемо собі дозволити. А тепер основна охренеть. А що робити? Як її смажити, друзі? Я не знаю, що буде з цим противнем. Мені здається, що буде все погано. Можливо, ця от емаль, чи що це облупиться, але ну, фізично ви зрозуміли, да, що в мене шаурмяу на пательню не влазить. Не буду ж я зараз переробляти її. Ну, як є, зараз будемо <laughs> експериментувати. Так, ну на противні без духовки я ще не готував, друзі. Це я вам зуб даю. Я навіть не знаю, як я зараз буду отак от. Охренеть. Оце я розумію, шаурмяу розмір. Може, кришечку навіть накрити. Кришечки, кришечки навіть не цей, не по розміру. Ну, хай буде. От це дикість. Це, знаєте, хотів зробити царську велику шаурму, а не подумав, що, може, пательню треба спочатку було виміряти. Тут вже щось димиться, <laughs> я не знаю. Тут головне, щоб оця олія зараз не вспихнула. Ну, будемо чекати. Якщо що, в мене є вогнегасник. Подивіться, як це виглядає зі сторони. Противень. Бо там от одна комфорочка у нас працює. Бачимо, да? <laughs> Прям як в ресторані, знаєте, коли їжу подігрівають. Тут у нас кришечка, маслице і шаурмяу. Щоб шаурмяу просмажилась зі всіх боків, треба акробатичні етюди витворяти. Дивіться, бачите? На ребрі. Зможете поставити п'ять копійок на ребро? А шаурму? Ви знаєте, я дивлюсь на цю вакханалію, тут щось димить, мас, масло, олія, щось димить, треба вогонь, мабуть, менше зробити. Але, знаєте, це вихід, це вихід. Не треба взагалі пательні. В кожній духовій шафі є ось такий противень, можна млинець навіть зробити по розміру трьох пателень. Чому ні? Слухайте, лайфхак. Треба тільки кришку знайти для цієї духової епопеї. Я готовий споживати, і той, хто скаже, що розмір не має значення, друзі, ви ще не знаєте, скільки у нас вимахала ця шаурмя. тридцять сантиметрів, друзі, тридцять, тридцять, навіть трохи більше, дивіться, тридцять сантиметрів. Ви, ви могли собі уявити шаурмяу на тридцять сантиметрів? Я тільки що бігав тут, шукав якусь посудину, думав, може прямо в цій, в таці в цій гризти, але ну, ми ж не зовсім дикуни. Шукав якусь тарілку, коротше, якусь салатницю знайшов, друзі. Салатниця під шаурмяу.
Якщо е, все це діло підрахувати, то у нас на шаурмяу вийшло приблизно десь, е, якщо б це був один листочок, да, один лаваш, вийшло б там шістдесят вісім щось гривень, тобто це у нас десь сімдесят вісім гривень, якщо я не помиляюся. Але я не знаю в шаурмячних скільки і як це називається, чи подвійна, чи потрійна, чи королівська, чи три ікс ель. У нас це царська. І, звичайно, для потужної шаурми, для сурової шаурми, для... Потрібно що? Потрібно кола з трубочкою, з полуничкою. Виглядає суперово. Зо всіх боків, дивіться, просмажилась. Все у нас хрустке. Я думаю, знаєте, як я зараз зроблю? Я зараз розполовіню, покажу вам внутрянку, і потім ми будемо це споживати. Ох, я в предвкушенні вже, друзі. Ви тільки но подивіться. О, це скарб. Просто царська шаурма. Я про цю шаурму мечтав, мабуть, півдня. Так, з вашого дозволу, максимально, максимально не приветствую ні майонез, ні колу, не приветствую, друзі. Я знаю, що у нас дивляться жіночки з семирічними дитятками, тому, друзі, не рекомендую ні майонез, ні кетчуп, ані кока-колу. А, або в невеличких кількостях. За ваше здоров'я. М-м-м. Перший укус пошел, как дети в школу. М-м, подивіться. М-м. Вибачайте, що з наповненим ротом їм. Вирубайте звук, дивіться відео. Щось у нас капає. Це признак того, що у нас і м'ясо соковите, необхідна кількість соусу, а ми майже там нічого не додавали, да? М. Друзі, а подивіться ось на цей скріншот, котрий я робив з шаурмяу. Як ви гадаєте, ось наша шаурмяу, вона під який критерій підходить? В яку позицію? Подвійна, три ікс ель, велика, середня. Наскільки б вона коштувала в шаурмячній? Тому що у нас вона коштує приблизно десь до сімдесяти гривень. Ну окей, окей, сімдесят п'ять накинули душнілам на олію, на газ і на світло. Є опасіння, що оце доведеться доїдати теж мені, але це буде, <laughs> мені здається, не сьогодні. Розмір вражає. Редис взагалі не відчувається. Цибуля Взагалі не відчувається, а он як риба гупі. М'яса можна було і менше. А ще мені подобається, що в мене ніде нічого не розійшлося, не розірвалося. І оце шаурма вірменська, чи як вона, вона, знаєте, вона така пухка, типу, якщо з тістом порівнювати, типу слоєне тісто, як для круасанів. Бачите, декілька шарів у нас є, ось один, там дві, другий, третій. Я не відчуваю, що воно, знаєте, типу там декілька... Полуничка чуть не полетіла. Що декілька, типу, шарів, котрі не можна розгризти. Я дійшов до часника. Коротше кажучи, шановне панство, тезис про те, що приготувати вдома шаурму коштує дорожче, ніж купити готову, це фейк. Тому що ця шаурма приблизно в шаурмяу би коштувала гривень, я думаю, що сто вісімдесят — двісті. У нас вона коштує сімдесят п'ять, але з якими інгредієнтами? Зі шпинатом, з редисочкою, з свіженькою цибулькою, капусточкою і з м'ясом, котре ми розуміємо, звідки впало. А звідки воно впало в шаурмяу? Я не знаю. Друзі, а як вам такий формат відео взагалі? Може, наступного разу ми з вами зробимо якийсь бургер, котрий у кав'ярнях, кафешках, там ресторанах коштує по двісті п'ятдесят гривень, і порахуємо, скільки він вийде у нас в домашніх умовах. А може якийсь супець, а може якусь другу страву. Коротше, формат ви зрозуміли. Величезна вдячність всім, хто підписується на спонсорство. Це всього лиш тридцять гривень на місяць вашої уваги до мене. Або хто донатить просто, ну, п'ять, десять, п'ятнадцять гривень. Це просто увага, повага та такий невеличкий приємний стимул для мене знімати, монтувати, викладати. Ну а якщо ви цього ще не робили або не знаєте, як це зробити, всі реквізити монобанки, приватбанки, пейпали, все це під цим відео. До нових зустрічей, всім пока.